Хто за вами спостерігає і для чого? О! Так, за вами може спостерігати якийсь мужчина. Це, скоріше всього, для жінок розклад. Да? Мужчина, який вас вже втратив повністю, да? Завершилися всі стосунки, немає взагалі нічого. Можливо, ви планували з ним сім'ю, можливо, у вас була з ним сім'я. Да? Ну, тобто тут були такі стабільні і близькі стосунки, які це не поверхневі і не, не місяць ви спілкувалися, а точно це були якісь серйозні плани на цю людину у вас, да? І зараз на даний момент нічого немає у вас, да? Тобто ви не спілкуєтеся взагалі. І е, людина за вами спостерігає, щоб почати спілкування, нового шансу, нового шансу чекає людина. Да? Тобто, не знаю, можливо, е, дивиться, коли е, е, буде йому зручно, да, якось проявитися, можливо, він думає, можливо, ви якийсь дасте, <laughs> не знаю, сигнал. <laughs> Да, тобто спостерігає за вами мужчина, який хоче якби нового шансу для спілкування. Але ви з ним уже повністю завершили все. Він для вас уже не існує. Але існуєте для нього ви.